Шановні українці та міжнародні партнери, маю честь вітати вас від імені Крижопільської селищної територіальної громади. Моя каденція на посаді селищного голови розпочалась у листопаді дві тисячі двадцятого року. З того часу кожен день присвячений розквіту та процвітанню нашого краю. Крижопільська громада – це серце Поділля, яке б'ється в унісон з усією Україною. Принципи, на яких базується наша діяльність, це об'єктивність, гласність, прозорість, доцільність, ефективність, орієнтування на інтереси громади та регіони в цілому. Основою нашої економіки є агропромисловий комплекс, родючі чорноземи та сприятливий клімат дозволяють вирощувати високі врожаї зернових, технічних культур, а також розвивати тваринництво. Також у нас функціонують підприємства харчової промисловості, що переробляють місцеву сировину. Окрім економічного потенціалу, ми приділяємо значну увагу соціальній сфері. У нас є сучасні освітні заклади, медичні установи, культурні центри та спортивні комплекси. Ми дбаємо про розвиток молоді та підтримуємо ветеранів. Крижопільська громада має низку переваг, які роблять її привабливою для міжнародних інвесторів. Ми знаходимося на перетині важливих транспортних шляхів, що забезпечує зручну логістику для експорту та імпорту продукції. Основа нашого економічного потенціалу – це сільське господарство, інвестиції в переробку сільськогосподарської продукції. У нас є досвідчені кадри у сільському господарстві, на переробній промисловості. Ми прагнемо створити максимально сприятливі умови для ведення бізнесу, мінімізувати бюрократію та забезпечити оперативну підтримку інвесторів. Громада має розвинену дорожню мережу, підключення до електромереж, газопостачання та водогону, що є важливим для запуску нових підприємств. Наші землі не зазнали значного промислового забруднення, що є перевагою для виробництва органічної чистої продукції. Співпраця з бізнесом є одним з ключових пріоритетів для нашої громади. Ми розуміємо, що успішний бізнес – це основа економічного зростання, створення нових робочих місць та наповнення бюджету. Ми постійно проводимо зустрічі з представниками місцевого бізнесу, обговорюємо актуальні питання, вислуховуємо їхні пропозиції та зауваження. Це допомагає нам оперативно реагувати на їхні потреби та вирішувати їх проблеми.
Ми працюємо над максимальною прозорістю та спрощенням отримання дозволів та ліцензій для ведення бізнесу. Надаємо підприємцям актуальну інформацію про державні програми підтримки, можливості участі у грантах та їх проектах. Реалізуємо спільні проєкти, спрямовані на розвиток інфраструктури, благоустрій територій, підтримку соціальних ініціатив. Бізнес активно долучається до цих проєктів, вкладаючи власні кошти та ресурси. Наприклад, багато наших підприємців надають допомогу Збройним силам України, підтримують вимушено переміщених осіб та беруть активну участь у житті громади. Ми виступаємо надійним партнером та захисником інтересів бізнесу на місцевому рівні. Бізнес є рушійною силою інновацій та економічного прогресу. Безумовно, як і у будь-якій інвестиційній діяльності, існують певні ризики. Для міжнародних інвесторів у нашій громаді вони можуть бути пов'язані передусім з військовою агресією. Повномасштабна війна, розв'язана Росією проти України, є головним ризиком. Хоча наша тилова громада віддалена від лінії фронту, ризик ракетних ударів, хоч і низький, все ж існує. Хоча ми докладаємо максимум зусиль для спрощення процедур. Певна бюрократична інертність може це зустрічатися. Українське законодавство, особливо під час війни, може змінюватись, що може впливати на інвестиційне середовище. Як ми мінімізуємо ці ризики? Ми надаємо повну та достовірну інформацію про поточну безпеку ситуацію. Інформуємо про всі ризики та можливості. Ми готові супроводжувати інвестора на всіх етапах, починаючи з юридичного оформлення, закінчуючи підбором персоналу та налагодженням логістики. Ми прагнемо реалізувати принципи єдиного вікна для інвесторів, щоб вони могли отримати всі необхідні дозволи та консультації в одному місці, мінімізуючи бюрократичні затримки. Забезпечуємо кваліфіковану юридичну підтримку та консультації щодо українського законодавства та інвестиційних умов. Ми готові лобіювати інтереси інтересів на вищому рівні та сприяти вирішенню будь-яких проблемних питань, що можуть виникати. Залучення міжнародних організацій та фінансових інституцій до проєктів у нашій громаді може підвищити рівень довіри та зменшити ризики для приватних інвесторів. Ми бачимо кілька ключових індустрій, які можуть стати локомотивами економіки Крижопільської громади у майбутньому.
Замість експорту сировини ми прагнемо створювати додану вартість тут, на місці. Це може бути виробництво олії, борошна, круп, цукру, комбікормів, органічних продуктів, а також розвиток м'ясної та молочної переробки. Виробництво готових харчових продуктів з використанням місцевої сировини. Наприклад, консервація овочів та фруктів, виробництво соків, випічка. З огляду на кліматичні умови та наявність вільних земель, розвиток сонячної та вітрової енергетики має великий потенціал. Це дозволить нам стати більш енергонезалежними та сприятиме екологічному розвитку. Завдяки вигідному географічному розташуванню Крижопіль може стати важливим логістичним хабом для сільськогосподарської продукції та інших товарів. Наші мальовничі краєвиди, історичні пам'ятки та традиції можуть стати основою для розвитку агро, етно та зеленого туризму. Крижопільська громада – це не просто земля для інвестицій, це надійний партнер та плідне майбутнє, де наш успіх є нашим спільним досягненням.